На Дніпропетровщині викрили одну з лабораторій мережі наркоторговців. Їх підозрюють у заробітку півмільйона доларів на продажі речовин, повідомляють на сайті ДБР. За даними слідства, учасники організували роботу нарколабораторій, замаскованих під фермерські господарства. Мережа об'єднувала декілька областей, зокрема Дніпропетровську. Річний обсяг вирощених конопель становив 1000 кілограмів, а прибуток – 500 тисяч доларів. ДБР повідомляє, серед затриманих працівник СБУ, який допомагав їхній діяльності. Під час слідчих дій виявили понад 10 кілограмів готового до продажу наркотику, а також зброю. Учасникам повідомлено про підозру. Правоохоронці встановлюють всіх причетних осіб.
Вже затримано 10 учасників групи, серед яких організатори, хіміки-виконавці та інші спеціалісти. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.